Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і з задоволенням вітаю гостя стріму військовий оглядач Денис Попович. Денисе, вітаю, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Доброго дня.
Це відео ми записуємо у четвер, 21 листопада. Час старту запису стріму 12:40 за київським часом. І найобговорюванішою темою зараз в мережі є повідомлення, яке сьогодні було від наших повітряних сил Збройних сил України, що під час ранкової ракетної атаки по території нашої країни Росія застосувала, зокрема, міжконтинентальну балістичну ракету. Що це за ракета? Тип її не вказується, є багато припущень, що це міг бути рубіж, про що напередодні багато писали і говорили. Як ви прокоментуєте, власне, ось появу таких повідомлень, що вони означають, ну і загалом з того, що є в нашому інформаційному просторі про сьогоднішню атаку?
Ну, поява таких повідомлень з повітряних сил означає про те, що повітряні сили заявили про використання саме міжконтинентальну балістичну ракету. Так вони заявили, вони називали тип її. Стосовно РС-26 «Рубіж», це ми поєднуємо одне з іншим. Тобто заяву офіційної повітряних сил про використання міжконтинентальної балістичної ракети і повідомлення, які з'являлися напередодні про те, що це може бути РС-26, який може бути запущений у якості випробувань, один із варіантів, підкреслю, із полігону Капустін-Яр в Астраханській області під Російської Федерації. Дуже було б справді цікаво дізнатися все ж таки, який тип цієї ракети був, що саме за ракета була запущена по території України, тому що особисто я був однією з таких людей, які вважали, що це інформаційний розгін. Чому інформаційний розгін і, значить, роздмухування паніки? Тому що з будь-якої точки зору запускати балістичну ракету міжконтинентальну по території України з території Російської Федерації жодного сенсу нема, бойового сенсу. Оскільки, що відомо про цю ракету, саме РС-26 «Рубіж»? Тобто загальною властивістю будь-якої МБР, міжконтинентальної балістичної ракети, це те, що її траєкторія пролягає дуже високо, фактично в космічному просторі. Конкретно ця ракета у найвищій, ну те, що про неї відомо, підкреслю, тобто інформації про неї мало, але те, що про неї відомо, вона у найвищій, скажімо так, своїй точці траєкторії, вона розділяється на чотири частини. Тобто це розділяюча ракета з роздільною здатністю, і чотири ці бойові частини вже прямують безпосередньо на ціль на землі. То виникає питання, який сенс використовувати подібну ракету, якщо вона не ядерна?
Оснащувати кожну з роздільних частин фугасною боєголовкою надто дорого. Це всі ці, значить, цілі можуть бути використані, і, в принципі, вони всі ці завдання виконуються за допомогою звичайних і крилатих, і балістичних ракет, які Російська Федерація вже використовує по території України. І Х-101, і Х-22, і «Іскандер», і «Кинджал», і «Циркон». Всі ці ракети здатні виконувати подібні завдання, які можуть бути покладені з використанням такої балістичної ракети. Переробляти її в моноблочний варіант – це окремий проєкт. Тобто теж велике питання. В будь-якому разі використання звичайної фугасної бойової частини у подібному виконанні, так, міжконтинентальному балістичному, ну це, чесно кажучи, дуже важко собі це уявити, навіщо це потрібно. Далі виникає питання, як протидіяти. Ну, якщо справді це РС-26, і справді вона була таким чином використана, то як протидіяти? Фактично краще збивати подібні ракети до того, як вони розділяться в космічному просторі. На сьогоднішній день ми не маємо подібних засобів ППО. Це вже не ППО, це вже протиракетні засоби, це вже протиракетна оборона. Таких засобів у нас на сьогоднішній день нема, це надто високо. Тобто це сотні кілометрів над поверхнею землі. Нам тоді потрібно просити американців розгорнути на систему ТЕТ, яка може збивати, значить, подібні цілі на висотах 200 кілометрів. Так, плюс-мінус. Або взагалі там
А країни НАТО можуть допомогти? Наприклад, Польща, де розгорнута система ПРО.
ні, це тільки американці мають подібні системи, наскільки я розумію, в рамках НАТО, тому потрібно просити у них. Наскільки це можливо, але я зараз не буду це коментувати, бо раніше лунали заклики до американців нам дати систему ТЕТ. Ну, поки що ми бачимо з іншими системами ППО є труднощі щодо передачі, і подібні системи, які є на озброєнні в одиничних варіантах, навіть в США, ну, в мене є сумніви, що це буде надано на подібні, значить, засоби. Теоретично система Петріот, яку ми маємо на озброєнні, САМТі, вони можуть збити блоки, які вже будуть знижуватись на цілі на землі. Теоретично це можливо, оскільки, знову ж таки, теоретично вони для цього призначені. Але чому я кажу теоретично? Тому що ніхто їх в такий спосіб ще не використовував. Це фактично перше використання міжконтинентальної балістичної ракети бойове, ну, в будь-якому виконанні по території іншої держави. Ну, не було раніше подібних нагод дізнатися, що може Петріот збити бойовий блок ракети, який знижується після розділення у фактично космічному просторі. Тому все це ми зараз теоретизуємо. Добре було б дізнатися насправді, що саме на офіційному рівні, що саме було використано по Дніпру сьогодні вранці. Чи то було РС-26, чи то було щось інше. Але в будь-якому разі, якщо це РС-26, то це демонстрація.
Це в такий спосіб Кремль, очевидно, хотів зробити відповідь на дозвіл Заходу використовувати ракети по території Російської Федерації західного виробництва. Як Захід на це відреагує, ну, велике питання. Давайте почекаємо, час покаже.
Ну, до речі, до цього питання якраз хотіла з вами перейти, як може Захід реагувати і чи можемо ми розраховувати, що у зв'язку, от, власне, із такими вже діями Росії Захід може таки надати дозвіл країнам НАТО допомагати збивати ракети, які Росія запускає по території України.
Ну, якщо ми будемо казати про РС-26, знову ж таки, про ракети подібних типів середньої дальності, то звичайних зенітно-ракетних комплексів, ну, лише на кінцевих ділянках траєкторії вона може збивати бойові блоки, які такі ракети випускають. Тому, ну, очевидно, знаєте, мені зараз важко сказати, насправді, який може бути хід з боку Заходу на подібні дії Російської Федерації. Головне, тому що я не бачу особливого сенсу взагалі використовувати подібні ракети, окрім імітаційних пусків. Якщо, звісно, Російська Федерація не має на увазі конкретне використання ядерної зброї, от тоді це має сенс, подібні ракети використовувати.
Ну, все це відбувається ще після того, як Путін підписав змінену вже ядерну доктрину РФ. Тут шукати взаємозв'язок все ж таки із цим постом.
Можна пошукати зв'язок, якщо це справді була МБР РС-26 середньої дальності, то таким чином це може бути отакою от відповіддю, знаєте, ну не ядерна, але от бачите, ми можемо. Ми можемо і таке. От такий зв'язок може бути. Бо виникають питання насправді, якщо є підписана ядерна доктрина, яка передбачає ядерну відповідь на ті дії, які ми вже сотні разів робили, і масований запуск безпілотників, і удари вже ракетами по території Російської Федерації, то чому немає відповіді? Ось вам відповідь, будь ласка. Можливо, на цьому все закінчиться, якщо не буде, скажімо так, подальших дій, ескалуючих з боку Російської Федерації. Можливо, це щось інше. Ну, знову ж таки, я хочу повторити, що от факт використання такої ракети, якщо це РС-26, виникає дуже багато запитань, ну, власне, стосовно навіщо. От якщо це не ядерна зброя, то навіщо?
З огляду на пост Юрія Ігната, навряд чи найближчим часом будуть якісь офіційні коментарі від Повітряних сил Збройних сил України щодо типу цієї ракети. Він сказав, що вичерпні вже коментарі сьогодні зранку були. Тим часом з'явилося повідомлення від угорського міністра оборони про те, що Угорщина розгорне систему ППО біля кордону з Україною. Причина такого розгортання вказується, яка, що дозвіл Україні бити західними ракетами по території РФ. І там, в Угорщині мається на увазі, кажуть, що зараз російсько-українська війна увійшла в найнебезпечнішу фазу. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою? Якщо говорити про дозволи на використання ATACMS і Storm Shadow, що вони можуть змінити найближчим часом?
Питання в кількості цих ракет, скільки буде використано. Тобто, як багато партнер нам...
Скільки буде надано, так?
А між іншим, сьогоднішній пуск цієї МБР, якщо це, звісно, була МБР, він ставить ситуацію, напевно, роздоріжжя, оскільки це фактично перший варіант бойового використання міжконтинентальної балістичної ракети, я вже про це казав, по території України. Відповідно, далі може постати питання, чи давати нам далі ракети Атакамс, Storm Shadow і Скальп для того, щоб ми продовжували бити по території Російської Федерації, чи Захід вирішить, що це надмірна ескалація, і тоді значить, питання буде вирішуватися в якийсь там інший, можливо, дипломатичний спосіб. Через те, знову ж таки, нам потрібно почекати реакцію Заходу на цей факт, якою вона буде. Якщо вона буде такою, що окей, значить, Росія підіймає ставки, тоді ми далі будемо давати Україні ракети для того, щоб вона могла себе захищати, тоді ми можемо з вами розмірковувати про якийсь, значить, вплив. Який це може бути вплив? Багато цілей можуть знаходитися в межах 300-кілометрового радіусу дії кожної з цих ракет. І Storm Shadow, і Scalp, і ATACMS. Приклад було продемонстровано вчора, коли було завдано удару по пункту зв'язку у Курській області. Крім того, ще один приклад був наданий позавчора, коли був завдано удар, очевидно, ракетами ATACMS, це не було офіційно підтверджено, ми можемо це, значить, про це думати, значить, про це казати, але не офіційно, тобто не на офіційному рівні. Був завданий удар по полігону в Брянській області. Дуже багато інших цілей, тобто і пункти зв'язку, і концентрація військ, і логістичні хаби, і склади з боєприпасами, і що ще там може бути, і пускові установки оперативно-тактичних ракетних комплексів. Тобто все це може бути уражено цими ракетами. І відповідно від кількості ми можемо казати про кількість таких ударів, кількість таких ракет, ми можемо казати про певний вплив на поле бою. Чим більше, тим краще.
Цікаво, звісно, як і чи офіційні коментарі будуть від західних країн на події дня сьогоднішнього, тому що, наприклад, от ABC News вже посилається на високопосадовця західної країни. Єдине, що як вони в анонімному плані не називають його конкретне ім'я, але говорять про те, що, мовляв, використання міжконтинентальної балістичної ракети сьогодні не було. Звідки в них може бути така інформація, цікаво, ну і як далі цікаво буде спостерігати за коментарями.
Ну, вона може бути, така інформація, я вас переб'ю, вибачте, вона така інформація може бути. Тобто, якщо супутникові дані вони відслідковували, вони могли відслідкувати пуск. Якщо пуск був, то він був. Якщо його не було, то його не було. І вони можуть таким чином робити висновки, що такого пуску не було. Тому давайте поки що підвисимо питання в повітрі.
Так, ну і тут знову ж таки ABC News, посилаючись на цього високопосадовця західної країни, говорить, що удар був нанесений балістичною ракетою. Стежимо за розвитком і за коментарями щодо цієї теми.
Так.
Нашим глядачам зазначу, що обговорювали ми з Денисом обсяг тієї інформації, яку маємо станом на 13 годину 21 листопада. Я хочу вас ще запитати про заяву Пентагона, де йдеться про те, що уряд Сполучених Штатів зараз має вести діалог з Росією, Китаєм та КНДР щодо попередження ядерної війни. Що це означає?
Ну, загострення є, ми ж бачимо. Давайте ми уявимо собі, що це було, справді була міжконтинентальна балістична ракета. Це факт надзвичайного загострення, оскільки раніше подібні речі не відбувалися у світі. Випробування були, а запуски по території іншої країни такого ще не було, навіть в імітаційному сенсі. Це перше. Друге, це ядерна доктрина Путіна, котра була їм затверджена кілька днів тому, і вона передбачає реакцію, ну, фактично на симптом, грубо кажучи, навіть на те, що звичайні засоби озброєння будуть летіти по території Російської Федерації, Російська Федерація залишає за собою право ядерної відповіді. І в такий спосіб потрібно сідати та обговорювати умови використання ядерної зброї, чи і бажано її не використання, тобто і враховувати подібні, значить, подібні ескалаційні моменти. Тобто сьогоднішній день, безумовно, треба бути дуже стурбованим стосовно цієї риторики, яка зараз лунає від Російської Федерації.
Ще одна надзвичайно хвилююча тема. В Міністерстві енергетики України кажуть про те, що Запорізька АЕС вдруге за тиждень на межі блекаута через російські обстріли. Внаслідок атаки знеструмлено одну із двох ліній живлення окупованої станції. Це може спричинити аварію, кажуть у міністерстві. Наскільки зараз критична складається ситуація і які шляхи виходу? Тому що МАГАТЕ, як ми з вами неодноразово спілкувалися, воно безсиле в цій ситуації.
Ну, мені важко прокоментувати, що буде з Запорізькою АЕС, якщо тут вона буде від'єднана від лінії живлення. Це питання до спеціалістів цій царині. Тобто вони можуть розказати, які саме конкретні наслідки можуть бути від того, що ЗАЕС буде повністю від'єднана від живлення. Ну, от, так само я можу судити по цих повідомленнях, нічого хорошого, на превеликий жаль, не буде. Це перше. Стосовно того, загальної ситуації. Ми зараз бачимо і знаємо, і чуємо про те, що Запорізька АЕС зараз перетворена до фактично на військовий склад.
Там базуються сили Російської Федерації, там, значить, стоїть озброєння, там навіть вони якісь курси проводять стосовно там когось вони там, значить, намагаються, значить, навчати. Це, безумовно, не має нічого спільного з ядерною безпекою. Яким чином можна цьому зарадити? Так, ви абсолютно маєте рацію, МАГАТЕ без сили. А що можна зробити? На мій погляд, лише військове звільнення ЗАЕС на сьогоднішній день може ситуацію поставити в нормальне русло і забезпечити безпеку цієї станції. І те, я навіть підозрюю, що якщо звідти росіяни відійдуть, то вони замінують цей об'єкт до такої міри, що краще буде там не чіпати. Нічого, щоб нічого там страшного не відбулося.
Щодо ситуації на фронті, зокрема, ми до цього питання так впритул підійшли. Як ви бачите розвиток подій станом на день сьогоднішній, 21 листопада?
Найбільш напружена ситуація на Курахівському напрямку, там найбільша кількість бойових зіткнень, там є загроза оточення по великому радіусу, по малому радіусу, по великому радіусу довкола Курахова, по малому радіусу довкола Успенівки, в районі Успенівки, так скажімо. І на сьогоднішній тенденція така, що Російська Федерація там просувається. Якщо немає у нас інших козирів і немає у нас, значить, ходів у відповідь, то, очевидно, недалеким є той день, коли доведеться з Курахова відходити. І це треба визнавати. Тобто це найбільша небезпека. Якщо ми звідти відійдемо, тоді росіяни зможуть перейти на інші напрямки. Я бачу передусім Покровський напрямок, для того, щоб поновити наступ безпосередньо на місто. Тому кожен день затримки під Кураховом означає, що ми можемо найкраще підготувати оборону Покровська. Коли противник виконає свої завдання, та якщо він їх виконає, на сьогоднішній день прогнозувати було б дуже важко. Так само, коли розпочнеться наступ на Покровськ. Але те, що він там буде, це, я думаю, питання часу.
По ситуації в Курській області, ось цей удар по командному пункту, він якось вплине на активність російських та північнокорейських солдатів зараз на цьому напрямку?
Залежно від того, що там було накрито. Тобто, за певною інформацією, там могло бути зібрання за участю російських воєнних високопосадовців, високопоставлених генералів. І не виключно, що там могли бути і північнокорейські генерали. Тобто, якщо влучання було якраз під час, коли там було це зібрання, ну, в повній мірі, тобто там воно відбувалося. Якщо воно було влучним, якщо воно було вдалим, якщо пробили той бункер, а Шторм Shadow вони для цього, в принципі, призначені, ну тоді там буде братська могила. І ми, я думаю, вже найближчим часом відчуємо та побачимо вплив цього влучання на загальне ведення бойових дій в Курській області. Загалом там Російська Федерація хоче наступати для того, щоб нас звідти вичавити. Але якщо там командування було порушено, зв'язок був порушений, тоді, очевидно, їм доведеться плани свої коригувати.
Цей інцидент вплине на плани Ким Чен Ына і в подальшому постачати живу силу, мається на увазі північно-корейських солдатів, на фронт, допомагаючи Путіну? Тому що президент Зеленський озвучував цифру у 100 тисяч північно-корейських військових, які можуть бути, власне, перебазовані на Курщину.
Ну, 100 тисяч на ротаційній основі, тобто зараз там 11-12, потім відбувається ротація ще, і таким чином на ротаційній основі вони можуть бути перебазовані. Тобто це загальна кількість військовослужбовців, які можуть там взяти участь. Не думаю, що це може вплинути на наміри Кім Чен Ына, оскільки навіть якщо було нормальне накриття, тобто влучання, і всі були знищені, то це ж не мається на увазі втрати серед солдатів, це генерали там могли бути ліквідовані. Ну, пришлють наступних генералів, тобто тут не думаю, що це може мати якийсь певний вплив на загальні наміри Кім Чен Ына брати участь в цій війні.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Денисе, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість поділитися своїми думками з нашою глядацькою аудиторією.
Дякую вам.
Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Бережіть себе і до зустрічі.